Громадська організація «Харківський редут Спартан» і я її керівник Пилипенко Сергій Григорович. Це відео є відкритим зверненням до мера Харкова Терехова Ігоря Олександровича. Ігор Олександрович, наша організація неоднократно, неодноразово піднімала питання про оборону міста Харкова і збільшення оборона, повищення і збільшення обороноздатності міста Харкова. Кожен раз ми отримали відповідь, що ми цим займаємося, але напряму ми не маємо права займатися, але ми займаємось, ми надаємо кошти. Ігор Олександрович, ми, як організація, звернулися в Міністерство оборони з цим питанням. Хто і як виконує всі завдання по обороноздатності Харкова. Довожу до вашого відома, що дванадцятого серпня в одинадцять годин відбулася зустріч представників Міністерства оборони України і представників всіх військових частин об'єднань формувань, які приймають участь в обороні міста Харкова і області навіть, з нашою, з представниками нашої організації. І от що з'ясувалося. Жоден із представників частин і формувань не підтвердив інформацію про те, що вони отримують фінансову допомогу або отримували фінансову допомогу від О Т Г Харкова. У нас виникає питання, чому ця інформація, яку надала нам голова Департаменту економіки і фінансів, не підтвердилась? Я прошу все ж таки, як голова організації нашої, надати нам інформацію, яким частинам ви перерахували кошти. А ми, в свою чергу, обіцяємо з'ясувати, чи це так, бо у нас виникають сумніви. І друге питання. Шановний Ігор Олександрович, прошу вас від себе особисто, від нашої організації, від людей, які стурбовані захистом Харкова, громадянин, громадян Харкова, в першу чергу, якщо є можливість, а ми бачимо, що є така можливість, наскільки багато коштів виділяється на сквери, на бордюрчики, на паркани, виділяйте кошти для тих частин військових і підрозділів, які займаються саме обороною Харкова, бо ми О Т Г Харків, Харкова, і ми турбуємось перш за все. Я розумію, що потреба є і других частин.
Про захист нашого міста. Чекаємо від вас відповіді. Наші контакти є в доступі. Тим більше, що ми звертались до вас не перший раз. Будь ласка, надайте нам таку інформацію, бо поки що така інформація, що ви фінансуєте частини, не підтвердилась. Якщо у вас нема контактів цих частин і підрозділів, які займаються обороною Харкова, зверніться в Харківську обласну військову адміністрацію. Вони вам нададуть. Ні, ми вам надамо ці контакти, допоможемо. Але Харків повинен бути захищений на сто відсотків, бо ми не дозволимо пройти сюди оркам. Чекаємо на вашу відповідь. Слава Україні! Громадяни О Т Г Харкова! Ми переможемо! Все буде Україна! Дякую.